У дядечка єнота кипить в садку робота. Він справу добре знає і квіти поливає. А квітів стільки нині, червоні, жовті, сині, вся клумба кольорова, яка вона чудова. У дядечка єнота кипить в садку робота. Він справу добре знає і ягоди збирає. Ось стигла полуниця, уся ж промениться, така вона доладна, солодка й ароматна. Зварить з ягідок єнот і варення, і компот. У дядечка єнота кипить в садку робота. Він взявся збудувати птахам шпаківню хату. Він дошки підібрав, цвяхи позабивав, і вийшов гарний дім. Шпакам так добре в нім. У дядечка єнота кипить в садку робота. Пройшовся він садком, он вулики рядком, і бджоли там гудуть, нектари з квітів п'ють. Діждеться єнот медку у бджоліннім стільнику. У дядечка єнота кипить в садку робота. Весь день він працював, та є ще трохи справ. Гуде косарка вже, єнот траву стриже, газон підстриг красиво, рівненько, просто диво. Єнот невтомний трудівник, відпочивати він не звик.